Окупаційна армія Росії вночі завдала артилерійських ударів по Миколаївській області. Найбільше прийшлося Шевченківській та Широківській громадам. Влучили росіяни в об'єкт промислової інфраструктури. Вгатили також по одному будинку та пошкодили приватний транспорт. Постраждалих немає, повідомив керівник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Росіяни несуть надзвичайно масштабні втрати, але наказ вийти на адмінмежу Донеччини у них не змінився, розповів Володимир Зеленський.
В інформаційному просторі поки певне зменшення кількості новин з фронту, повідомлень менше, ніж, наприклад, на початку осені. Але це не означає, що інтенсивність боїв стала меншою. Ситуація складна по всьому фронту, на окремих ділянках тривають, як і раніше, жорстокі позиційні бої, особливо важко теж, як і раніше, на Донеччині. Активність окупантів там зберігається на надвисокому рівні, десятки атак щодобово. Вони несуть надзвичайно масштабні втрати. Не здаємо там жодного сантиметру нашої землі. Я дякую усім нашим героям, які тримають позиції на Донбасі.
Понад десять із половиною тисяч українських дітей нині перебувають у списку депортованих та примусово переміщених у Росію. Про це повідомили в Офісі президента України із посиланням на дані Національного інформаційного бюро. Зараз нашій державі вдалося повернути лише дев'яносто шість дітей, із них шістдесят дев'ять із території Російської Федерації та двадцять сім із тимчасово окупованої території Донецької та Луганської областей, додала міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.